Доброго дня! Сьогодні ми виконаємо пісеньку гру, яка буде сприяти розвитку дитини розуміння схеми власного тіла, а також буде розвивати її вміння рухатись під музично-пісенний супровід. Таку гру можна виконувати як на групових заняттях, так і на індивідуальних. Почнімо!
Тут у мене ніс, тут у мене хвіст. Ой, хвоста нема. Очі ось тут, вуха ось тут, борода одна. Ось волосячко моє, кажу моє. Бровки, лоб на місці є.
Ця та інші пісні були мною створені в рамках авторської програми «Інтегрована логотерапія». Це програма корекційного впливу в умовах групових занять. Здебільшого вона спрямована на комунікативні навички, а також розвиток мовленнєвої системи, просторово-часової організації рухів і корекції емоційно-вольової сфери. Якщо вас зацікавило, звертайтеся на електронну пошту в першому коментарі.
Вушком чухаю, ой, ні, слухаю, чую все навкруг. Носик дихає, часто жморгає, він мій гарний друг. Де сховали шоколад? Нюх-нюх, нюх-нюх. Носик все відчути рад. Очі дивляться, бачить все навкруг. Ось тут поруч друг. Привіт! Ротик також є, кашку він жує, і язик там є. Посміхнусь усім навкруг. Привіт, привіт! Ти мій друг, і я твій друг.
Цю і багато інших пісень ви можете знайти за посиланням в першому коментарі. Бажаю натхнення!